Неінфекційні захворювання – це хвороби, які не передаються від людини до людини, зазвичай мають тривалий перебіг і повільно прогресують, а також погіршують фізичне та психоемоційне здоров'я. Сьогодні ці хвороби є одним із найбільших викликів для систем громадського здоров'я. Щорічно від неінфекційних хвороб помирає понад сорок мільйонів осіб в усьому світі. Це понад сімдесят відсотків усіх випадків смертності, а основний тягар припадає на країни з низьким і середнім рівнем доходу. В структурі смертності найбільшу частку складають серцево-судинні захворювання. За ними йдуть онкологічні, респіраторні хвороби та цукровий діабет. Висока поширеність цих хвороб серед населення негативно впливає на якість життя та створює навантаження на систему охорони здоров'я. Особливістю неінфекційних захворювань є те, що їм можна запобігти. Найефективніший спосіб зменшити тягар цих хвороб – це запобігати їх розвитку шляхом профілактики поведінкових факторів ризику. Адже ми знаємо, що головна причина поширення неінфекційних захворювань у світі – нездоровий спосіб життя, а саме вживання тютюну та алкоголю, відсутність фізичної активності, а також нездорове харчування. Заходи зі зміцнення здоров'я, запобігання хворобам, покращення якості та збільшення тривалості життя містить в собі громадське здоров'я. А профілактика в системі громадського здоров'я може допомогти розв'язати вказані проблеми. До пріоритетних напрямів розвитку сфери охорони здоров'я на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки віднесено першочергове забезпечення профілактики, ранньої діагностики і лікування визначених неінфекційних захворювань, зокрема онкологічних захворювань, цукрового діабету другого типу, бронхіальної астми, хронічних обструктивних захворювань легень, певних серцево-судинних захворювань, розладів психіки та поведінки. Саме тому важливо розуміти принципи, підходи та стратегії профілактики і контролю неінфекційних захворювань, а також вміти планувати, впроваджувати та оцінювати заходи, які дозволять знизити тягар хронічних хвороб.
Трансформаційні процеси, що відбуваються в системі охорони здоров'я в Україні, вимагають перегляду підходів до підготовки фахівців, а також запровадження нових знань і стандартів у громадському здоров'ї. В Україні спеціальність громадське здоров'я з'явилась не так давно, лише в дві тисячі сімнадцятому році, і тільки починає розвиватися. В системі громадського здоров'я залишається серйозна потреба в фахівцях.
Зокрема, існує певний дисбаланс між кількістю та якістю підготовки фахівців, які опікуються питаннями неінфекційних захворювань, та тими, хто працює за напрямом профілактики і контролю неінфекційних захворювань. Фахівців, які займаються хронічними хворобами, катастрофічно мало. У деяких профільних закладах громадського здоров'я таких фахівців просто немає. Цю проблему озвучують експерти як з національного, так і з регіонального та місцевого рівнів. Критичний дефіцит кадрів лише дипломними освітніми програмами швидко не покриєш. Вихід – розробка та впровадження короткотермінових освітніх програм, як, наприклад, тренінгів та сертифікаційних програм з різних тематик громадського здоров'я для тих, хто вже працює в системі. Лише в такий спосіб ми зможемо створити пул висококваліфікованих фахівців громадського здоров'я, у тому числі спеціалістів з питань профілактики неінфекційних захворювань. До того ж, робота над різним форматом освітніх продуктів дає змогу напрацювати необхідну базу не лише для дипломної освіти, але й для системи безперервного професійного розвитку фахівців громадського здоров'я. Хто хоче розв'язати проблему, той шукає спосіб. Лише разом ми зможемо створити ефективну систему громадського здоров'я, яка спроможна впливати на здоров'я населення.
В межах реалізації проєкту «Діємо для здоров'я» за підтримки Швейцарського бюро співробітництва було розроблено тренінговий онлайн-курс з питань профілактики та контролю неінфекційних захворювань. Курс створено спільно зі Школою громадського здоров'я Києво-Могилянської академії та Центром громадського здоров'я МОЗ України. Курс складається з дев'яти навчальних тем та двадцяти дев'яти модулів, які охоплюють усі основні питання зі сфери профілактики та контролю неінфекційних захворювань. Теми, які ми розглянемо у цьому курсі, будуть стосуватися питань здоров'я і його детермінант, впливу глобальних процесів на здоров'я, типів неінфекційних захворювань та факторів ризику, підходів до епіднагляду та методів досліджень у сфері НІЗ, комунікації та адвокації для профілактики хронічних хвороб, політики і стратегії у сфері профілактики і контролю неінфекційних захворювань, а також специфіки боротьби з НІЗ в умовах воєнних конфліктів та стихійних лих. Під час розробки навчальних матеріалів було використано кращий міжнародний досвід та підходи з відповідною їхньою адаптацією до українських умов. Кожен модуль містить теоретичну частину та практичні вправи, виконання яких сприятиме кращому засвоєнню матеріалу і відпрацюванню практичних навичок з кожної теми. Також для кожного модуля розроблено перелік тестових завдань для оцінки знань. Ми сподіваємося, що цей курс стане у пригоді фахівцям, які працюють у сфері громадського здоров'я, насамперед фахівцям з регіональних центрів контролю і профілактики хвороб, а також усім тим, хто цікавиться темою здоров'я. Бажаємо вам цікавого та успішного навчання!